Виконуємо задачу один з розділу «Працюємо з комп'ютером» та параграфа чотири два за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Задачу будемо виконувати в Python, використовуючи середовище розробки I D L. Відкриваємо I D L, хоча ви, звичайно, можете використовувати інші середовища розробки.
Створимо нове вікно. Для цього виконуємо файл new file. Підключимо модуль графічного інтерфейсу tkinter. Створимо вікно програми з іменем root. Встановимо розміри вікна. Ширина шістсот пікселів, а висота чотириста пікселів. Створимо кнопку з іменем button та розмістимо кнопку на формі. Давайте збережемо програму. Файл Save або Save As. Збережемо у власній папці з іменем вправа шість три. Зберегти та виконуємо програму Run Run Module. Бачимо, у нас створено вікно розміром шістсот на чотириста пікселів. І ось тут у нас є кнопочка, ось така вона малесенька. Коли ми натискаємо на неї, нічого не відбувається. Тепер встановимо деякі властивості для кнопки. А саме, нехай буде на кнопці деякий текст, а саме кнопка один. Висота кнопки буде три символи, а ширина п'ятнадцять. Давайте збережемо та запустимо. Бачимо, кнопка вже створена, розміри змінені, текст є, але тепер зробимо так, щоб відступ від ось цього рядка заголовка і кнопкою був більший.
Для цього ось тут допишемо pad Y дорівнює тридцять. Нам потрібно, щоб була відстань тридцять. Так, вже все добре. Ну і тепер, коли ми натискаємо на кнопку, бачимо, що нічого не відбувається. Тепер давайте створимо подію натиснення лівої кнопки миші на кнопку. Запишемо обробник події. Він обов'язково має бути записаний перед ось цим записом. Хай буде зверху ось тут. Записуємо ключове слово def. Подія нехай називається click. Пишемо дужки, двокрапка і Enter. І зверніть увагу, що ось тут утворився відступ. Відступ має бути обов'язковий, він рівний одному натисненні клавіші Tab. Ну і тепер зробимо так, що коли ми натискаємо на кнопку, напис на кнопці вже був не кнопка один, а восьмий А клас. Крім цього, потрібно встановити ширину кнопки тридцять символів. Тобто ширина кнопки буде вже інша. І також зробити так, що при натисненні на кнопку літери напису на кнопці ставали червоного кольору. Red. Давайте збережемо та виконаємо. Натискаємо. І нічого, зрозуміло, не відбувається. А чому не відбувається? Тому що для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити ще параметр command і надати йому посилання на функцію, тобто обробник події, яка діятиме при натисненні. Отже, записуємо command. Ну, а функція називається у нас click. Знову зберігаємо і виконуємо. Тепер натискаємо і бачимо, все працює. Кнопка стала ширша, текст став червоний і сам текст восьмий А клас. Ну і тепер додамо ще дещо, а саме після того, як ми натискаємо на кнопку, вона стала неактивна. Тобто ми на неї натиснути знову не змогли.
І ще у нас ось тут ширину потрібно поставити не вісімдесят, а тридцять. Після того, як ми натиснемо на кнопці, і збережемо. Тільки в нас має бути все-таки інше ім'я. Давайте я виберу файл Save As. І зберігаємо з іменем вправа чотири крапка два, так як сказано у вправі. Тепер виконуємо Run, Run модуль. Натискаємо на кнопку. Тепер бачите, коли ми натискаємо по кнопці, вона є неактивною. Все працює. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!